Це величезний обсяг робіт, який потрібно зробити. А ці роботи треба робити, це треба організовувати. По-перше, треба забезпечити фінансування і треба організовувати ці роботи. По-друге, наскільки забезпечена роботоспроможність всіх систем захисту і систем забезпечення радіоактивної безпеки. Там же дуже все складно. Там азот, водород, це все, все, все там для того, щоб забезпечити все, ну там дуже, дуже, дуже такі дуже великі процеси йдуть. Персонал. І головне, по всім міжнародним угодам ядерний об'єкт може експлуатувати і відповідає за його безпеку країна, яка є власником цього об'єкта, і персонал цієї країни, який сертифікований. У нас є Держатомрегулювання, комітет, який дає сертифікат кожному працівнику, особливо операторам на цих ядерних установках.
Атомній станції.
Здаєш екзамени кожний рік. Там в енергетиці так не можеш, ти прийшов, працюєш, оператор. Ні, ні, ні. Ти здаєш кожний рік екзамену по правилам технічної експлуатації, правила техніки безпеки, правила поводження з сосудами і так далі і тому подібне. 3-4 екзамени кожний рік ти здаєш спеціальним комісіям, щоб в тебе був допуск навіть не тільки до реакторів, а до блоків, енергоблоків теплових електростанцій. Там же у нас же ринок працює так, що ціни можуть підніматися дуже великі і до мінусових. До мінусових. І це якби може розбалансувати коливання і розбалансувати ринок.
Коливання надто велике.
Тому ставляться прайскепи, максимальні ціни і мінімальні, щоб працювало в цьому коридорі.
А в коридорі вони.
Як вони зробили? Вони при уряді, ну як при уряді, зробили незалежну групу експертів енергетичних, дуже дорослих, дуже кваліфікованих, дуже поважних, які, ну, дорослі, вони, ну, как бы, дорослі.